Михайло Коник – переселенець з Маріуполя. Понад двадцять років займається виготовленням меду. Від початку повномасштабного вторгнення переїхав на Хмельниччину. Від улюбленої справи відмовлятись не хотів, тому запропонував свої знання керівництву філії Ярмолинецького лісового господарства.
Я пообіцяв Кирилюку Івану Івановичу, що я зроблю пасіку настоящу, яка буде приносити прибуток, мед буде приносити. О, і коли вже в прошлому році, вже по окончанні сезону, вже побачили, що накачали більше двох тонн меду накачали. Побачили, докупили ще вулики, я доробив пасіку і зараз займаюся, в цьому році я увеличив на шістнадцять сімей пасіку.
Нині річний план збільшили до чотирьох тонн. Вже зібрали мед акації та ріпаковий. Зараз заготовляють липовий мед. Попереду сезон цвітіння соняшника. Михайло звертає багато уваги на неруйнівне та нешкідливе ставлення до бджіл і навколишнього середовища на всіх етапах виробництва меду. Цілковито дружній до природи підхід дозволяє бути впевненим у найкращих смакових якостях продукції.
Як акація – це для желудочно-кишечного тракта буде мед, і липа буде якби за, від е, захворювання, за гострореспіраторних захворювань буде липа. Це він буде общий такий лічебний мед має бути. Так що це. І думаю, що взяток буде. Зараз десь дев'ята година, бджоли працюють з шостої години ранку, але ще льоту немає хорошого, льот десь буде десь в десятій годині, начало одинадцятої, льот буде тут пасіка, тут не можна буде стояти, тут пчолотерапію можна буде збоку навіть стояти, получати пчолотерапію.
Пасіка перевізна, що дозволяє працювати поблизу полів і в лісовій місцевості одночасно.
Ліс плюс акація плюс це такий самий, самий корисний мед. Такого меду, допустимо, в городській місцевості, хто тримає бджоли, такого меду не зберуть, тому що немає стільки насичено. Там або трава, або якась, або акація, липи, липи немає, того немає. Ну, в основному збирають соняшник.
Мед не просто надає нам порцію необхідних вітамінів. Його натуральні смакові та цілющі властивості роблять його справжнім лідером серед нектарів. Чудово поєднуючи в собі ніжну солодкість і витончений аромат, мед стає справжнім кулінарним дивом, здатним пробудити смакові рецептори і звести з розуму своїм багатогранним букетом.